Доброго дня, друзі! Сьогодні колега поділився лозою, черенками винограду. Розкажу вам таку історію. Я давно шукав такий виноград, що був по смаку, як колись було в радянські часи вино «Вінок Дунаю». Якось випадково мене колега пригостив вином, своїм вином. Ну і попробувавши, я пізнав смак вина. То було, не пам'ятаю, вроді що Кілійський завод чи молдавський якийсь, ну, Радянського Союзу. Вино називалося «Вінок Дунаю». Вияснилося, що то є вино з винограду Каберне. Але яке Каберне, він теж не знає. Його батько в радянські часи привіз цей виноград з Грузії. Ось так він виглядає. То його гронко. А це листочки. Може, хтось знає, який то є сорт, якого типу каберне. І зараз я попробую його нащепити на своєму солярісі. Так, робимо дезінфекцію. Спиртом. Беремо черенок. Я буду щепити новим методом. Може, він і старий, для мене він є новий. Сьогодні побачив в інтернеті його. Ну що, приміряємо його, подивимося, як він нам буде пасувати тут. Ну, а тепер протилежну сторону, що йде від бруньки, ми будемо зрізати ось так. Проходимо через середину. Маємо дістатися до другої сторони серединки.
Є. Тепер протилежну сторону, сторону від бруньки. Ось тут зачищаємо. Ножик дам трошки менший. По тій самій довжині. Ось так. Тут загостримо. І змочимо на ту сторону. І по тій самій довжині ось так зачистимо камбіальний слой. Ось так. Кидаємо воду. Тепер будемо тут робити, зачищати, зарізати. Так, як воно нам буде виходити? Ось так. І нам потрібно його туди загнати під шкіру буде. Ну, чим поближче до того, до деревини. Я думаю, що от в цьому місці я почну і до бруньки аж закінчу. Листок відірвав. Є. Макаємо трошки водичкою. І тепер вставляємо сюди цей черенок. Брунька не дозволяє йому гарно зайти. Так. Ну, тепер добре.
Так, залишилося тільки його затягнути. Фіксуємо нижню частину. Дивимося, щоб співпадали камбіальні слої. Хоча б з одної сторони. Все готово. І ще вирізаємо бруньки. Тут я вже вирізав, тут так само. Над кожним листочком вирізаємо бруньки. О, листочок зрізав. Сік буде йти до цих листочків і буде живити нашу бруньку. Будемо надіятися, що вона прийметься. Ось такий є солярис тут гарний. Він мене по смаку не влаштовує. Ще є гронку. По дві, по три гронки має.